Привіт! Якщо ви обожнюєте суші, так як і я, ловіть рецепт. Спочатку беремо рис, його промиваємо. Я взяла звичайний круглозерновий. Промиваємо до прозорої води. Потім заливаємо водою, в якої будемо варити, і ставимо на максимальний вогонь. Варимо до закипання, ні в якому разі не помішуємо, не відкриваємо кришку. І після закипання ще варимо дванадцять хвилин. Як дванадцять хвилин пройшло, накриваємо рушничком, тією кришкою залишаємо на конфорці, в якій варили рис. Тим часом готуємо заправку, змішуємо оцет е, для суші, е, сіль та цукор. І готуємо начинку. Це може бути лосось, крабові палички, огірок, авокадо, ікра. Все за вашим бажанням. Як минуло п'ятнадцять хвилин, додаємо соус до рису, ретельно перемішуємо і бажано перекласти його в іншу посудину, щоб він швидше охолонув. Тим часом готуємо посудину для нашого суші-торта. Застилаємо дно харчовою плівкою, потім шарами викладаємо наші інгредієнти. Спочатку я виклала лосось, потім рис, гарненько все утрамбовуємо, додаємо вершковий сир, знову все утрамбовуємо, авокадо, огірок. Далі все, що вам заманеться. Накриваємо в кінці листком норі і харчовою плівочкою завертаємо і залишаємо в холодильнику на годинку. Далі розкриваємо його і нарізаємо брусочками. Ось так все дуже швидко, просто, з мінімальною затратою ваших сил, а ще це дуже бюджетно. Набагато менше, чим поїсти їх в кафе. Обов'язково спробуйте і не забудьте поділитися враженнями. Смачного!